Війна вплинула на кожного українця і українку, що стільки болі, скільки переживає наша країна кожного дня, переварити ну, майже неможливо. Але ми мусимо зберігати тверезу голову і робити свою справу. Коли я перечитувала всі матеріали, які нам надали, саме ця п'єса мені відгукнулась неймовірним світом, ніжністю і надією, що ми зможемо перемогти в цієї страшної війні, тому що в нас є молодь, яка фантастична, яка свободна, яка може нести спротив навіть в дуже важких обставинах, як, наприклад, окупація. Ну, я особисто знаю молодих людей, які вийшли з окупації, і для мене вони приклад чесності, нескореності, і я багато чому в них вчусь. Для мене зараз головне в театрі не відриватися від болісної реальності, яка нас оточує, і намагатися пропрацьовувати найболючіші теми, які є в нашому суспільстві саме зараз. Що стосується театру, ну, надзавдання зараз ну, зберегти наш людський капітал і продовжувати працювати. Продовжувати працювати і намагатися висвітлювати е, сьогоднішні гострі теми, які постають перед суспільством.